Поринемо в жахи інтернету, а саме, що нас чекає з бас-гітар на Аліекспресі. Уї! А саме, саме, саме цінний лот буде в кінці. Ну що, підемо в цей китайський жах. Bass. Йо-майо. Перший лот, який нас зустрічає, це гітара сокира.
Excellent instrument comes in one packet, very protected, highly recommended, arrived a month before the stipulated delivery date. The seller is always on the lookout of all doubts with the delivery at the very accessible price.
Дві оцінки, 6 продажів. Цікаво, а ви б ризикнув купити electric гітара? Тим не менш, тут прям дуже великий вибір. Прям дуже великий. Це що таке в нас? Зараз буде дуже поганий жарт. Я зрозумів, тобто нам рекламують. <clears throat> Давайте подивимося відгуки. Good, Fabulous, Little Bass Uke, Easy to Tune, Hold and Play.